Пан міліції Дядик Анатолій Станіславович, помічник відповідального Петровича Віктора.
Доброго дня. Посвідчення, будь ласка.
Да, будь ласка.
А то у нас тут люди ходять з посвідченням просроченим. УКМ номер 153 448, капітан міліції Дядик Анатолій Станіславович, дійсно до 17.10.16. Слухаю вас.
Що у вас відбувається? Можете пояснити? Чого вас затримали?
Показую. Зараз запишіть, напевно. <laughs> Пишіть. А, о, бачите. Ну, відповідно, охоронець мене зупинив. Ну, він силу не вживав, але затримав. Ну, я відмовився показати йому зміст мого наплічника. Запропонував викликати міліцію, він викликав.
Угу.
Все.
Ну, ви можете показати їм зміст чи
Я не можу показати, бо, ну, добровільно не хочу, а обшукати мене не мають права, тому що я адвокат. Тільки за постановою слідчого судді я вже показував.
посвідчення ваше покажіть?
Ну, якщо хочете, можу ще раз. Так.
Слідчо найдіть мене.
А посвідчення у вас є адвоката?
Що?
Посвідчення адвоката. Має бути свідоцтво і посвідчення.
Ось свідоцтво.
Де посвідчення?
Ні, має бути посвідчення свідоцтво.
Ні, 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 ні.
Немає?
Посвідчення не має бути, це відповідно до закону. То, може, ви маєте на увазі посвідчення колегії, належності до колегії якоїсь, так я не належу до жодної колегії, це не заборонено.
А.
Я приватний адвокат. А щоб не було сумніву, що це саме моє посвідчення, от я показую паспорт.
Угу.
Коробко Дмитро Вікторович. Якщо маєте доступ до інтернету, можете перевірити в реєстрі.
Що вас здесь бачила?
Ви не мешканець міста Києва.
Ні, в Донецьку.
Я мешканець міста Донецька.
А що робите в Києві, якщо це не таємниця?
Працюю.
Зареєстровані теж в Донецьку, так?
Так. Я запропонував пані слідчій подивитися відео, не знаю, що там побачили.
Подивилися.
Ну, якщо я заходив з рюкзаком, воно запищало, виходив, воно запищало, і рюкзак постійно був за плечима, правильно?
Угу.
А я нічого туди засунути не міг.